Зараз ми знаходимося на автозаправній станції, що у селі Корничі Коломийського району. Позаду цієї будівлі розташована нафтобаза. Наразі вона не діюча, але фахівці кажуть, що у будь-який момент може запрацювати. У зв'язку з тими подіями, котрі нещодавно трапилися у Василькові, що під Києвом, співробітники нашої Державної служби з надзвичайних ситуацій вирішили перевірити цей об'єкт на безпеку, тому проведуть тут навчання. Ми попрацюємо разом з ними. Як мають діяти люди у випадку такої надзвичайної ситуації, котра може статися, наприклад, на нафтобазі?
Згідно обласної вказівки, ми проводимо спільні навчання, тренування, тобто, щоб чітко відпрацювати, якщо станеться якась надзвичайна ситуація з керівництвом даної нафтобази і такими спецслужбами, які в нас задіються під час місяця, тобто газова, електрослужба, медична служба і міліція.
Чи захищені коломияни від таких ситуацій?
У нас на сьогоднішній день є в Корніці рахується нафтобаза, і також на локомотивному депо, пождепо, там, де в них є желізні, на желізній колі, так само в них є заправка, тобто склади великої об'ємкості, де ми будемо також проводити там спільні навчання, що ми так само будемо задіяти. Ми ще раз це покажемо, як вже у нас є заправки, які ми час, час від часу їх контролюємо, у нас укладені угоди, так само з цією заправкою, що ми, це аварійно-рятувальний загін обслуговує наш, це є. Звичайно, є заправки, які відмовилися від наших послуг. Це, наприклад, такі великі заправки, як ВОК, ОКО. Вони відмовилися від нашого обслуговування, мотивуючи тим, що вони не мають, невелику кількість мають нафтопродуктів і наше обслуговування не потрібно.
Перший пункт оповіщення.
Так. Сирена, гучномовець.
Даємо команду «Увага! Пожар!» Ну, дзвонимо на службу сто один.
Потім в другу чергу. Корнич заправка турбує оператор. Е, Загоряння відбулось на заправці.
Після дзвінка з диспетчерської за лічені хвилини ми вже чуємо звук сирен. Це означає, що бригади Державної служби з надзвичайних ситуацій під'їжджають до місця небезпеки.
Так, слухаємо мою команду. Горить третій резервуар, подаємо два ствола А на захист горящого резервуару. Друге відділення подаємо два ствола А на захист другого резервуару, резервуару і першого резервуару. Питання. До команди приступити.
Бачимо, що так само через кілька хвилин на місце надзвичайної ситуації приїхали представники газової служби.
Аварійна газова служба у складі бригади з трьох чоловік прибула. Старший майстер А Д С Слободяник Ростислав.
Які дії?
Ми приступаємо підпорядкування черговому караулу Д С Н С.
Отож зараз працівники газової служби перекривають газ на виході та вході та перевіряють, яка ситуація саме з подачею газу і чи нема десь витоку.
Добрий день. Лікар швидкої екстреної медичної допомоги в місті Коломиї Петро Васкул. Ми прибули на терміновий виклик, що на нафтобазі сталася пожежа.
Де надзвичайно?
Значить, при... коли ми сюди прибули, при ознайомленні з обстановкою виявилося, що потерпілих немає. На випадок, якщо би були потерпілі, ми готові надати допомогу любим травмам. Це найважніше можуть бути опіки, отруєння чадним, а також можуть бути травми, фізичні пошкодження людини. Бригада у складі, значить, фельдшера, санітарки і водія.
Начальник штабу Коломийського М В С майор міліції Григорук. Також Коломийським М В С поступило повідомлення про ймовірне займання на території села Корнич, іменно нафтобази. Слідчо-оперативні працівники міліції в складі слідчо-оперативної групи прибули на місце, на місце події і здійснювали заходи по недопущенню посторонніх осіб на, до території нафтобази.
Електромонтер О В Б Коломийський РЕМ Мельник Вадим. Отримали повідомлення від диспетчера свого про загоряння на нафтобазі і виїхали сюди для відключення електроенергії.
Зараз на даному етапі проходить охолодження горящих і негорящих сусідніх резервуарів. До моменту підготовки пінної атаки повинно постійно проходити охолодження даних резервуарів, щоб не було вскипання викиду горючої речовини.
Згідно з навчальним планом горить ось цей резервуар, місце, або, як кажуть, джерело горіння позначено безпосередньо ось тим прапорцем. Так само на цій території зараз розпочалася евакуація техніки підприємства. Ось цей гудок означає, що пінну атаку розпочинають. Отож, цей знак так само означає, що пінна атака завершена і, наскільки я розумію, локалізовано джерело загоряння, так?
Погашено джерело загоряння. Пінна атака зупиняється тоді, коли йде повне загашення резервуара, але охолодження має продовжитись до остаточного охолодження горящої речовини.
Спасибі електрикам, спасибі газовикам, часто прибули медики. Фактично всі служби, міліція гарно, чітко спрацювала, перекрила дорогу. За все всім велике спасибі. І надалі ми будемо це навчання проводити. Наступні ми хочемо провести, не знаю, чи буде представник з області, ми будемо проводити на е, колії. Там так само у них є велике сховище пального. Така гарно співпала е, приємна подія. У нас офіцеру сьогодні, не сьогодні, верніше, е, але сьогодні тільки ми маємо інформацію, восьмого нуль шостого йому вручено наказ номер триста вісімдесят два від обласного управління присвоєне спеціальне звання старшого лейтенанта. Якраз така гарна нагода, що ми йому зараз привітаємо. Вийдіть із строю.
Товариш полковник, лейтенант Пучков за вашим наказом прибув.
Ну, вже вітаю, ви вже старший лейтенант, так що вітаю.
Дякую.
І щоб це було звання не, не посидіть на ваших зірочках, і всього вам найкраще.
Дякую.
Стати
Служу українському народу.
Отож у Корничі на нафтобазі, на щастя, все обійшло, обійшлося без жертв та особливих матеріальних втрат. Галина Досин, Ігор Кофлюк спеціально для подій телеканалу ен те ка.